Біля мене стояла Ната, і дивлюсь, що вони прям так добряче олією смажать ті булочки. Ще вони випікають не рівно, як ми, а ось так начебто як склали. Ще з купою масла, що всередині, що отак. Я така думаю, ну, начебто, я їла просто в закладах до цього бао. І вона, ну, не повинна бути жирною. Вона як просто, ну, булочка на пару. Максимально м'якенька, максимально ніжна.
Дайте мені, будь ласка, все на соус. Томатну пасту, оцет і крохмаль.
Так, тримай, що ще тобі потрібно?
Оцет, крохмал. Я кажу Владиславу, принесіть мені оце, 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 оце. Він каже, хорошо. Приходить і приносить мені тільки томатну пасту. Ну, тобто мені наскільки отак порційно приносилися якісь продукти, я не могла стати і зробити. Він постійно забував, що треба принести. Крохмаль я взагалі хвилин, там, мабуть, до десяти хвилин чекала.
Тебе сьогодні знову губа отут красна.
Да?
Що ти робиш?
Допоможи мені витерти. Треба, щоб це зняли і <laughs> щас я, я вагітна.
Ну, типу, я помаду якусь. Потім, да, мені, мені розкажуть. Тут ще одна вагітна, можна, будь ласка?
Сьогодні наш ранок розпочався з інформації, що Ната вирішила сказати, що вона вагітна від Влада.
Ти хочеш подивитися? Тут дві полосочки. Від Владіка. На е, тест попісяла Ліза, якщо що. В мене був сьогодні дуже довгий діалог, і всі дуже уважно мене слухали, і ніхто слова не сказав. По-перше, люди мають нести відповідальність за те, що вилітає з їхнього рота. Ви можете срати те, що я готую, ви може, я вам, можу вам не подобатися, ви можете, в принципі, говорити, що стосується проекту, що завгодно. Але говорити про те, хто з ким гуляє, спить, ще там чим займається, якщо ви цього не знаєте, бо це неправда, і цього не може бути. Як ви можете про це говорити? Я людям донесла е, ясно зрозуміти, що в мене є певні принципи в моєму житті. Хоча мені тридцять років, в мене вже було два шлюби, я можу спати з ким я хочу, і це взагалі нікого не має стосуватися. Але це неправда. Для того, щоб я почала з людиною мати якісь тісні контакти, мені треба мінімум місяць-півтора нормальних, стабільних стосунків. А у нас взагалі немає ніяких стосунків. Про що ми говоримо? І вони всі так сиділи. Особливо треба було бачити обличчя Вані. Ваня, по ньому було видно, що він щось колись сказав, але зараз йому максимально неловко і страшно. Ну, Влад пару раз сказав, що, типа, ребята, ну це вже не шутки, це вже такі слова, за які можна отримати по морді.
Це просто треш. Оказується, що у Нати є хлопець, який приходив на кастинг, і вони рішили хайпануть, походу, я не знаю, робили друг другу масажі.
Пальців, шиї, спини. Тобто вони не пара на проєкті.
Ну, таке, дитячий садочок. Е, я б краще думала про щось інше, про кулінарію. Ну, типу, тактильність є, е, якась близькість сто відсотків є. Е, як воно відбувається? Якщо вони вважають, що це дружба, ну, значить, це їх рішення. Для мене дружба трошки про інше.